Слава плюс.
Я зрозумів, що ти займаєшся музикою тридцять років. Ну, професійно займаєшся музикою тридцять років. Ти вважаєш себе тим музикантом тої старої закалки?
Ні, я не вважаю. Ну, можливо, там моя музика... Я би сказала, що вона понад часом. Там нема часу. Колись, тепер чи майбутнє, вона завжди була і вона завжди буде. Можливо, я раніше цього не розуміла.
Угу.
Але я зараз в цьому впевнена, бо навіть якщо мене навіть нема в просторі, так, там багато років, все рівно люди слухають, вони люблять, вони чекають, і, і варто мені випустити якусь пісню, і біля неї там іде ажіотаж.
Так.
І вони вже настільки просто зачекалися, що я розумію, що я все-таки буду йти вперед.
Ну, погодься, ми от з тобою говорили е, буквально ще в особистих розмовах і говорили про те, що зараз е, музику створюють не так прискіпливо, як раніше це було.
Угу. Угу, угу.
Так, раніше е, там пісню могли створювати е, місяцями. Зараз це можна зробити за два-три дні, накидати це все в комп'ютері, е, без живих музикантів е, тощо.
Угу.
Я помітив, що музиканти, якраз які м, починали в дев'яностих, а тоді були тільки живі музиканти, так, при записі, великі ці студії тощо, вони інакше не можуть зараз.
Угу. Так, так.
Оці музиканти, які починали в дев'яностих, вони все одно використовують живих музикантів при запису, вони тратять кучу бабла е, на це тощо. У тебе так само?
Ну, бабла я кучу не, не трачу, але я відношуся до них, тому що я по-іншому не можу.
Угу.
Ну, коли ти, розумієш, коли ти їш класні цукерки, знаєш, смачні, а потім їсти щось те, що, ну, це, це зрада до самої себе, тобто ти, ти якби сама себе зрадила.
Угу. Угу.
І створювати музику ми з Віталіком Телезіним створюємо, там, можливо, не часто, але завжди мітко і, і якісно, так, як це було раніше. Ну, звісно, що ми зараз не пишемо там великі оркестри, як це було раніше, але в цю пісню «Мій друг», остання, яка зараз вийшла, то ми все-таки квартет записали.
Угу. Це так по мінімуму для тебе, так?
Я робила сам... Я робила, це, це перша пісня, де я робила сама аранжування. Тобто в мене настав такий період, що от я захотіла сама, і я зрозуміла, що ну, в мене був для цього поштовх, якби стимул був для того, щоб створити самі.
Угу.
Бо зараз якби нова команда повністю, вже все те, що не було раніше. Ось, і коли я вже сама зробила це аранжування разом зі своїми музикантами, тут квартет, і я так розумію, а де ж я його буду писати, якщо Віталік геніальний в цьому, розумієш?
Так. Так.
І потім якось так склалися обставини, він ніби це на, на відстані відчув. Ось, і я йому скинула пісню, йому дуже сподобалося, і ми все-таки вирішили, як завжди, що би там не було, куди би я не пішла якимись іншими дорогами. У мене, до речі, У мене, до речі, з іншими і не виходить.
Ти все одно прийшла до
Ну, тобто, мене ніхто, ніхто цю музику не відчуває. Зараз дуже багато трендових штук, да, там оці бас-гітари такі однакові. Ти зараз можеш їх почути у всіх піснях.
Так.
І я не можу, мене бісить така от штука, розумієш? Мені треба, щоб воно було якісно, смачно, круто, щоб там мурашки йшли по шкірі. І нехай це буде довго, але це буде класно.
Слухай, ну але от ти кажеш якісно. Мені здається, пересічному слухачу ця якість, вона нечутна.
Угу. Вона чутна. Знаєш, у чим чутна?
Чим?
Тому що е, він може не розуміти, що там записали, що там записано, як це було роблено. Але оці мурашки по шкірі – це і є оця якість, розумієш? Це те, що торкає до глибини. І коли ти читаєш, що там прихильник, який був закоханий в мене, там, ну, наприклад, як в жінку і, і як у музиканта, так? То в нього ще до цього часу він там був малий, ще йому було десять років.
Угу.
А він от зараз пише і каже, а в мене там ще тліє. Ну, тобто музика не попускає.
Угу.
Оце і є якість.
Але ти, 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 до речі, от коли створюєш е, е, пісню, е, ти використовуєш цю формулу, яка зараз використовується багатьма музикантами? Називається фор, формула хіта, формула хуку.
Угу.
Це коли в пісні обов'язково має бути хоча б один мінімум е, момент, який запам'ятовується слухачу.
Угу.
І він зазвичай найпростіший.
Угу.
А, тому що е, у людей зараз така велика кількість е, музики в доступі, що їм хочеться щось простіше. Ти користуєшся цим, цією формулою?
Угу. Дивися, я про це дізналася, ну, в процесі уже, що там люди роблять хуки там і так далі.
Так.
Але коли ми написали ці пісні, там вже все було з хуками. Ну, інтуїтивно.
Угу.
Наприклад, літак, вступ. Там, та-да-дам, там, це все, це рінгтон.
Так.
І там багато таких є пісень, де от суто з такими штуками.
Ну зараз, от, от в нових піснях ти це використовуєш, чи це також все не інтуїтивно?
Ні, ну це не, не спеціально, це не спеціально, це інтуїтивно, воно приходить в процесі, і я це роблю.
Угу.
До речі, на, на самих початках, коли тільки ми випустили проект «Ламу», так, ми взагалі цими критеріями не думали.
Угу.
Як ставлять радіо, формати, там, не формати, яка там має бути пісня. Ну, ми цього не знали.
Ну ти ж розумієш, чому ти а, тоді, а, це а, який рік, поправ мене, будь ласка, шостий?
Ну, дві тисячі шостий.
Я щось думаю, восьмий, так, ну, можливо, шостий, так, шостий рік.
Ні, так?
Чому ти тоді а, і гурт «Лама», і співачка «Лама» а, стала дуже популярною?
Угу. Чому я стала?
Ну, ти, ти розумієш це?
Ну, бо...
Тому що оці якраз, я тобі відповім <laughs> на це питання.
Я не сказала, блін.
А?
Ну, бо я крута, блін.
Ну, а, так, але чому, в чому ця крутість, вона, в чому вона проявляється?
<laughs> Ну, що тут сказати? Ну, круті пісні, вони щирі, розумієш? От вони...
А я думаю, що ти була якраз першою, хто співав в такому не зовсім попсовому стилі. Це був не рок, як там Океан Ельзи або там Друга ріка, так? Це був не фольклор, І це була не попса. А це було щось таке, з, е, можливо, навіть з індійськими мотивами, щось, щось в цьому плані. І тебе одразу люди захавали таким чином. А от...
Ну, знову ж таки, це не продумано.
Угу.
У мене взагалі, я, щоб ти розумів, у нас не було ні менеджера, ні піар-менеджера. У нас не було як такого. Було я і Віталік з отакими от очима. Була от оця от бажання робити музику.
Ну так, ну все одно, давай так, по-чесному. Моє цинічне запитання. Ну було ж бажання не тільки робити музику, але й заробляти.
Знаєш, спочатку було бажання робити. А коли є оце бажання, коли ти е, якби в цей процес втягнутий, розумієш, коли ти не думаєш формулою грошей, ну тобто, бо я роблю музику, тому що треба заробити гроші.
Угу. Так.
Так ніколи не вийде просто. Коли ти прешся від оцього процесу, коли ти його робиш, і коли ти, ти само собою будеш отримувати ці гроші. Звісно, що потім проходить якийсь час, стає набагато, ну, часи мінялися, різні відбувалися моменти, і, звісно, що потрібно заробляти, тому що нема грошей, ти просто не можеш далі продовжувати працювати, далі вкладувати в нормальні якісні кліпи.
Так.
А ми тоді з Віталіком капець, які вливали гроші в кліпи. Хоча інші на той час музиканти, вони, вони так не тратилися. Ми там останнє просто викидували.
Який у тебе... Давай так, який найбільший гонорар у тебе був за всю твою кар'єру?
Найбільший гонорар?
Угу.
Ну, в основному там було п'ять-сім тисяч доларів на той, на той час.
Угу. Ну, новорічні було дорожче однозначно.
Новорічні були там набагато більші.
Так. В два рази більше зазвичай.
Да, да, там були, але от десь в такому от...
Так.
І дивно.
Ну, тобто там двадцятки ти ніколи не отримувала.
Ніколи. І дивно, правда? Чому?
Чому?
Ну чому? Значить, не так, може, люблять якісну музику?
Ну, можливо, якраз людям і потрібно щось попростіше.
Може, і потрібно.
Нещодавно з життя пішла Ніна Митрофанівна Матвієнко. А, у тебе є дуетна пісня з Тонею Матвієнко. А, і з Ніною Матвієнко ти пересікалася лише за кулісами, коли твої батьки виступали, і вона виступала в хорі імені Вірьовки.
Вірьовки.
Як е, діти артистів і діти за кулісся сприймають відомих людей?
Ну, це щось таке велике. Ну, це, це більше емоційний момент.
Угу.
Це щось високе, недосяжне. Тобто тобі хоч...
Та ладно, ну як не досяжно? Ти ж, ти ж їх бачиш за кулісами, ти ж бігаєш.
Ну, воно так, але ти ж не можеш спілкуватися, і тобі зразу хочеться так само бути на, на, на тій же сцені, так само бути одягнутою.
Ага.
Ти думаєш, я не працювала в гуцульському ансамблі пісні і танцю? Я ж після музучилища закінчила, пішла до, до батьків працювати в ансамбль філармонію. Я хотіла відчути себе, як, як оце я в дитинстві біля них бігала, відчути себе на сцені.
Які враження від Ніни Митрофанівни у тебе тоді були?
Ну, тоді я її бачила тільки на сцені.
Угу.
Ось, я тоді цього не, не усвідомлювала. У мене тільки Впитувалася оця музика, її голос, естетика, ці прекрасні магічні пісні. І вони стільки так закарбувалися в мене, я любила її слухати вдома. І потім аж воно випло-, перейшло в написання пісень для Тоні Матвієнко.
Угу.
І воно настільки стало гармонійним, тому що я цю музику добре відчуваю. І фактично я більше для, ні для кого не пишу. Ну, тобто і, і, і не виходить там спеціально підлаштуватися під якогось артиста, там, в тій стилістиці щось зробити.
Угу.
А от для Тоні...
Ви спілкувалися з Ніною, з Ніною Матвієнко вже в особистому житті, от зараз, там, найближчим часом?
Так. Ага. Так, ми спілкувалися, ми час від часу бачилися, тому що я приходила на студію до Віталіка, вона, вона поруч там живе, якби мама і Тоня Матвієнко своїм чоловіком.
Угу.
Ну, це якби все в одному дворі.
Так.
І, і звісно, що я там пересікалася, і був момент, коли ми, я пам'ятаю, з Арсеном і з Тонією Матвієнко поїхали до них в гості. От, і це, це було, це вперше таке було спілкування. Я пам'ятаю, ми ото з Ніною Митрофанівною як сіли двоє і починаємо говорити, говорити.
А вона любила говорити, спілкуватися.
Слухай, вона така класна, ти знаєш. Я навіть не говорю в минулому, що її типу немає, бо я знаю, що вона є, вона мені недавно снилась, до речі.
Угу.
Це спілкування настільки затягнулося, а це виходить так, що у Митрофанівни померла мама, ну там чуть-чуть раніше, і якраз співпало з тими роками, що і мій тато помер.
Угу.
І я така, ну, і ми так якось на цій темі розговорилися, вона мені там якісь поради свої давала, розказувала про себе. І я розумію, що вже Тоня з Арсеном не витерпіли просто нас двох. Вони вже собі пішли по своїх ділах, а ми з нею <laughs> залишилися десь, дивимося, вже година перша ночі, вже пів друга.
Слава плюс.